Я, на відміну від Зеленського, розумію, що мир можна укласти виключно з Росією. Не з Францією, не з Британією, не з Німеччиною, а виключно в прямому діалозі з Росією. Ну так от. Війна з Росією, напала ж Росія на Україну, не, на, не Німеччина, не Франція, не Британія. Вони, да, вони там дають якісь гроші, які розкрадають зелені гниди. Вони там е, збирають цю коаліцію охочих імпотентів, але вони відстоюють свої інтереси. А Зеленський мав би відстоювати українські. Зрозуміло, що він більше Росії навіть допомагає, чим Україні. Але, ну, вибачте, от, наприклад, я, я б відстоював би інтереси, я прямо б говорив би, що нам треба мир. Давайте домовлятись.